І перед тим, як розповісти, що ми новенького пропонуємо, я хочу розказати вам історію, як так сталося, що задачі штучного інтелекту, точніше задачі глибокого машинного навчання, потребують спеціалізованих платформ. А сталося так тому, що штучний інтелект – це не про якісь там sophisticated алгоритми, це про лінійну алгебру. А лінійна алгебра на обчислювальному рівні вся зводиться к одній операції. Вона називається multiply and accumulate. Перемнож два числа та сложи з третім. Але да, приблизно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків обчислень, які виконуються при роботі, при навчанні або при роботі продуктивній моделі, це саме оця операція multiply and accumulate. Але таких операцій потрібно виконувати дуже багато. В типич-, в типовому випадку десь приблизно один мільйон мільярдів таких операцій на секунду. Саме таку кількість обчислень потребує робота штучного інтелекту такого середнього масштабу, не чат джі пі ті. І, але є й добра новина, ті, що, те, що більшість цих обчислень можна виконувати паралельно. Вони доволі слабо зав'язані друг на друга, тому обчислення можна виконувати в десятки тисяч, навіть сотні тисяч потоків. Як з такою задачею справляється сучасний процесор загального призначення, універсальний? Ніяк. Це пов'язано з тим, що універсальне ядро дуже важке, дуже надлишкове для виконання таких простих обчислень. Другий аспект – те, що універсальне ядро виконує ці, ці обчислення послідовно, не використовуючи возмо-, можливості розпаралелення цих обчислень. Індустрія не перший раз стикнулася з такою проблемою, коли універсальні процесори не підходять для вирішення певного класу задач. І одна з задач цього класу – це обробка графіки. В дві тисячі шостому році компанія NVIDIA презентувала індустрії свою нову обчислювальну архітектуру, яка отримала назву CUDA – Compute Unified Device Architecture. Ідея NVIDIA була доволі очевидна. Якщо універсальне ядро таке важке і не пристосоване для таких простих обчислень, давайте його спростимо, зменшимо, зменшимо систему команд, а за рахунок цього, за рахунок цього ми зможемо на чіпі, на кристалі розмістити не декілька ядер. Я нагадаю, мова йде про дві тисячі шостий рік, тоді процесори мали на борту, ну, два ядра, чотири ядра, а декілька тисяч таких ядер, і заставимо їх працювати паралельно. Наша задача дуже добре розпаралелюється. Так виникли графічні акселератори, або G P U, і NVIDIA знаходилася, ну, на початку цього ринку, на початку цієї технології, і на даний час теж залишається лідером. Не всі задачі обробки графіки дуже добре працюють саме на таких паралельних масивах. Ну, ті, що добре працюють, наприклад, рендеринг. Рендеринг – це формування, растеризація сцени по її опису. Але є такі алгоритми рендерингу, які не дуже добре розпаралелюються. Це, наприклад, трасування променів, ray tracing. Тому NVIDIA додала на чіп до універсальних CUDA ядер ще декілька, деяку кількість, там не кілька десятків спеціалізованих ядер для ray tracing, вони так і називаються, R T ядра. G P U отримали доволі, ну, широку розповсюдженість. І тому не дивно, що в десятих годах для задач штучного інтелекту, машинного навчання, вони почали, саме вони почали використовуватися. В другій половині дев'яностих, дев'яностих, десятих відбулося декілька, декілька знакових таких событий, які змінили цю індустрію кардинально. Ну, по-перше, десь в сімна-, в шістнадцятому, наверное, или сімнадцятому році в казематах Google була винайдена нова архітектура нейромереж, яка отримала назву Transformer. Одною з перевагою цієї архітектури було те, що вона дуже добре масштабується, значно краще, ніж інші архітектури. Це дозволило почати експерименти з великими моделями. В сімнадцятому, в вісімнадцятому році компанія OpenAI створила свій перший, свою першу Large Language Model, да? От, це велика язикова мовна модель, або цю сферу ще називають N L P, Natural Language Processing, яка отримала назву G P T. G P T – це Generative Pre-trained Transformer. Перший G P T був достатньо маленьким, там щось сто мільйонів параметрів таке. В дев'ятнадцятому році OpenAI масштабувала G P T в десять разів.
Вона прокачала його як по розміру датасета, на якому він навчався, так і по кількості е, параметрів. Е, У G P T два було полтора мільярда параметрів. І ось тут стався, е, сталося таке відкриття, дуже неінтуїтивне. Інженери OpenAI побачили, що таке масштабування моделі призвело до того, що вона почала значно краще справлятися навіть з тими завданнями, яким, яким її не навчали. Тобто вона дуже порозумніла. І виникла ідея: а давайте прокачаємо її ще не в десять, а в сто разів. І подивимось, що, що з цього вийде. Так з'явився в двадцятому році G P T три, який мав вже сто сімдесят п'ять мільярдів параметрів. І інженери не помилилися, G P T дуже-дуже-дуже став розумним. Потім до нього прикрутили інтерфейс чату. Ну і ось там рік, полтора тому ми всі познайомились з тим, що <laughs> зветься зараз чат G P T, і стало дуже вживаним, вживаною назвою в контексті саме штучного інтелекту. А, на самом деле в чат G P T використовується модель три п'ять, але теж, це теж самий G P T три, до якого прикрутили кучу фільтрів, щоб він, ну, нормально вів себе. Був політкоректним, поважав diversity, не погрожував людям, там, ну і таке все інше. Тобто дуже багато зусиль було докладено саме для досягнення цієї мети. А до чого я все це розказую? Тобто вісімнадцятий-двадцятий рік ми спостерігали вибуховий, вибухове зростання інтересу як до машинного навчання, так і вибухове зростання потреби в платформах, на яких можна запускати от такі гігантські моделі з мільярдами параметрів. Як виявилося, обичних G P U для цього недостатньо. Неможливо стільки CUDA ядер розмістити їх зараз вже там під двадцять тисяч в типовому G P U. І потрібно щось вигадати інше. На щастя, вигадали і вигадали дуже вчасно. В сімнадцятому році NVIDIA презентувала свою нову архітектуру G P U Volta. І одним із елементів інновацій була наявність спеціалізованого пристрою внутрі цього G P U, який раніше не використовувалися. Ідея була дуже проста.
Е, Якщо м, да, для виконання вот такої вот одної операції Multiply and Accumulate, да, навіть CUDA ядро, ну, важкувате, воно більш універсальне, чим це потрібно. Е, Більш того, при, е, коли, коли вона робить обчислення, е, CUDA ядру потрібно зберігати проміжні результати у пам'яті, у регістрах. Це також дуже, е, не дуже ефективно та тормозить ці, ці обчислення. Ідея NVIDIA була такою. А давайте е, доведемо ідею спрощення до абсолюту і зробимо обчислювач, у якого система команд буде складатися лише з одної команди – Multiply and Add. А транзистори, які висвободилися, давайте використаємо для того, щоб цей обчислювач паралельно виконував не одну операцію таку, а кілька операцій, багато. І причому виконував таким чином, щоб не звертатися до регістрів, до пам'яті. Так з'явилося те, що називається тензорне ядро. Тензорне ядро дуже високоспеціалізований пристрій. Все, що він може, його єдина команда в системі команд, це перемножити дві матриці чотири на чотири та скласти з третьою матрицею такого ж розміру. До речі, чого тензорне ядро? Да? Тому що матриця – це, це тензор другого рангу. Отсюда ця назва і виникла. Магія полягає в тому, що, скажімо так, виконання цієї операції, перемноження двох матриць і складання з третьою, потребує виконання ста двадцяти восьми елементарних операцій множення та складання. шістдесят чотири множення, шістдесят чотири складання. Магія, точніше, перша половина магії полягає в тому, що тензорне ядро виконує це за один такт. сто двадцять вісім операцій за один такт. Друга половина магії полягає в тому, що, що сучасний G P U з тензорними ядрами містить більше п'ятисот таких ядер. І працюють вони всі на частоті приблизно півтора-два гігагерца. Ось ми і виходимо на той порядок кількості обчислень, да, про який я вже згадував. Приблизно сто, приблизно мільйон мільярдів операцій на секунду. Саме е, те, що з'явилися тензорні ядра, і дало змогу створювати, навчати та запускати такі великі моделі до, до класу от, G P T три. Е, На даний час лідером в цій галузі, як я вже сказав, є компанія NVIDIA. Якщо ви поглянете на спектр заліза, який вона пропонує, саме G P U акселераторів, ну там декілька десятків найменувань. І розібратися в цьому, ну, достатньо непросто. Я вам зараз дуже коротко спробую дати ну, дати <laughs> інформацію, зорієнтувати вас в цьому ландшафті е, акселераторів, які пропонує компанія NVIDIA. Е, Весь спектр можна розділити на два бо- е, великих світи: нижній та верхній. Нижній світ — це консюмерські пристрої, консюмерські карти, їх ще називають ігрові карти. Верхній світ — це світ дата-центрових карт. Е, Чим вони відрізняються? Ну, по-перше, консюмерські значно дешевше. Значно дешевше в три рази, в чотири, іноді в п'ять разів при співставних параметрах з дата-центровими. Е, Можна, е, е, чи можна їх використовувати для задач машинного навчання та штучного інтелекту? Можна. І е, много хто, хто так і робить. Для експериментів, для там чогось, для знайомства з цією е, отраслю. Е, консюмерські карти підходять. Але якщо використовувати штучний інтелект в промислових масштабах, як навчання, так і inference, тобто роботу моделі вже в продуктиві, коли вона робить е, е, inference, допустим, в реальному часі відеопотоків чи чогось, чи тот же чат G P T в реальному часі спілкується з тисячами е, користувачів, е, консюмерські карти вже не підходять. Не підходять по декількох е, причин. Ну, по-перше, NVIDIA це забороняє робити в End User License Agreement E U L A. Тобто консюмерські карти е, призначені виключно для персонального користування, і е, NVIDIA прямо забороняє їх використання в дата-центрах з наданням е, одночасного доступу декількох е, користувачів. Друге, консюмерські карти мають е, гіршу енергоефективність. Наприклад, топова дата-центрова карта H сто е, ну, в три-чотири рази потужніше, ніж топова на даний час е, ігрова карта е, R T X сорок дев'яносто. При цьому T D P, тобто енергоспоживання е, H сто це триста п'ятдесят ват, а сорок дев'яносто чотириста п'ятдесят ват. Третій аспект – те, що консюмерські карти мають активну систему охолодження та не призначені для е, постійного використання, круглосуточного використання. Вони дуже в цьому режимі доволі швидко знашуються. Ви, мабуть, чули про вбиті майнінгом графічні карти. А, Дата-центрові карти мають е, пасивну систему охолодження, і в них немає цих недостатків, вони by design призначені для цілодобового, е, цілодобового використання. Е, Як розрізнити ігрову та дата-центрову? Ну, у назві ігрової ви е, зазвичай знайдете слово GeForce, GeForce R T X. У дата-центрових е, нижчі моделі, початкові моделі теж мають в назві R T X, але вже без GeForce. Старші моделі – це цифра буквенне ім'я. Перша буква говорить нам об архітектурі. Ви, мабуть, знаєте, що NVIDIA називає свої архітектури на честь видатних фізиків та математиків. Наприклад, V – це Вольта, T – це Тьюрінг, А – це Ампер, L – це Ада. Чому Ада? L, да? Ну, по-перше, А вже зайнята, А вже Ампер. А по-друге, Ада – це Ада Августа Лавлейс. Знаєте, хто це? Це, це перший в світі програміст, програмістка. Будемо бути коректними. Програмістка, яка програмувала ще механічну машину Бебіджа. Це, якщо не помиляюсь, десь вісімнадцяте століття. Тому Ада Августа Лавлейс вошла в історію як перший в світі в людстві програміст. Тому е, архітектура Ада має кодову літеру L. Після літери йдуть цифри, які значать, ну, майже нічого вони не значать. Вот. Таким чином ви можете розрізнити консюмерські карти і дата-центрові. Або просто подивіться на ціну. Там теж все становиться дуже, дуже ясно. Добре, сконцентруємося на верхньому світі. Його можна розділити теж на дві частини – праву та ліву. Права частина – це графічно орієнтовані карти, тобто G P U, як вони є, як вони народилися там в нульових годах. Вони мають велику кількість універсальних CUDA ядер. А крім цього, мають спеціалізовані пристрої саме для обробки графіки. Це R T-ядра, Ray Tracing, а також енкодери, декодери відеопотоків та зображень. Все це необхідно для того, щоб ефективно працювати з графікою, наприклад, виконувати рендеринг. Вони також мають на борту і тензорні ядра деякій кількості, але ці тензорні ядра теж використовуються для обробки графіки. Є така технологія, от NVIDIA називається D L S S – Deep Learning Superscaling. Вона призначена для того, щоб надати можливість рендерити у дуже високому, з дуже високою роздільною здатністю при помірних затратах обчислювальних потужностей. Рендеринг робиться з зменшеною роздільною здатністю, наприклад, Full H D, да, а потім апскейлиться до чотири ка. І результат майже такий, якщо ми робили рендеринг на чотири ка, але це значно скоріше. Права частина Це G P U з тензорними ядрами. Я їх е, буду називати, називати там або тензорні акселератори, або там тензорні процесори. Коли я говорю "тензорний процесор", я маю на увазі саме NVIDIA G P U з тензорними ядрами, а не пристрій від Google. У Google теж є тензорний процесор, він трошки інший. Це ще більш спеціалізований пристрій. Так ось, е, тензорні акселератори якраз спроєктовані для підтримки роботи нейромереж для машинного навчання. В них більша кількість тензорних ядер зазвичай. Ці ядра більш продвинуті. Вони, наприклад, можуть, можуть враховувати особливості саме нейронних мереж, наприклад, Transformer Engine вбудований, апаратно вбудований в ці тензорні акселератори, і він акселерує роботу моделі Transformer, ну, до двох разів. Да. Тензорні ядра в тензорних акселераторах мають більш широкий спектр форматів чисел, з якими вони працюють, наприклад, F P вісім. Це число з плаваючою точкою, яке упаковано в вісім, у вісім біт. Але вся графічна частина з тензорних акселераторів вичищена. Там немає R T-ядер, там немає енкодерів. Приклади. Приклади графічно орієнтованих карт останнього покоління – це А сорок, L сорок. Тензорних акселераторів А сто, H сто. І є одна карта, дуже специфічна, універсальна. Вона зветься L сорок S. У нее графічна частина від L сорок, але тензорна частина прокачана у два рази. Її потужність на цьому типі навантаження відповідає топовій карті передостаннього покоління, це А сто. І такі карти додатково до H сто ми також плануємо включити в свою платформу, точніше, рішення вже прийнято, і карти в дороги, в дорозі. Навіщо ми це робимо? Річ у тому, що деякі задачі штучного інтелекту, наприклад, Computer Vision, можуть, можуть потребувати і графічної частини. Якщо вам нужно зробити інференс відеопотоку, знайти якісь об'єкти, нарисувати баундбокси, а потім цей відеопоток показати людині. Так для цього його нужно закодувати, а для цього нужні енкодери, які відсутні в тензорних акселераторах. Тобто ця карта ідеальна для таких завдач, тому що вона може робити і високопродуктивний інференс, і паралельно роботу з графікою, в тому числі енкодинг відеопотоків та зображень. Контекст задано.
Я сподіваюся, що це дасть краще зрозуміти те, що я буду розказувати далі, розповідати далі. А далі я вже буду розповідати про компанію De Novo та що новенького в цій сфері ми пропонуємо.